сто тридцять п'ятий псалом. Це буде база для нашої проповіді, для нашої теми. І називається вона «Людський гріх і Боже милосердя». Ми послухали тільки що останню пісню про Голгофський хрест. Я не знаю, як ви, але коли приходить час Господньої вечері, і дивлячись на Голгофський хрест, або читаючи про те, як Христос помирав, я відчуваю особисто тільки одне. Я відчуваю свою провину. Я відчуваю свій гріх. І сто тридцять п'ятий псалом, він переповнений темою милосердя Ісуса Христа. У сто тридцять п'ятому псалмі є двадцять шість віршів, правда? Моє запитання до вас, хто був уважний, коли ми читали цей псалом, скільки разів слово милосердя зустрічається у цьому сто тридцять п'ятому псалмі? двадцять шість, спасибі, Тамара. двадцять шість разів використовується слово милосердя у цьому псалмі. В кожному вірші один раз ми зустрічаємо слово милосердя. Дорогі мої, коли ми читаємо і чуємо слово милосердя або милість, воно дуже мило звучить. Коли ми читаємо і слухаємо слово милосердя, воно має приємний смак. А тим більше, коли я усвідомлюю, що милосердя було проявлено Ісусом Христом по відношенню до мене, то слово милосердя набирає ще більшого смаку, і мені хочеться його читати не двадцять шість разів, а сотні, тисячі, десятки тисяч разів. І це коротке слово милосердя має величезну глибину. Це коротке слово милосердя з'являється у Біблії щонайменше сто п'ятдесят разів. Щонайменше. І половину із цих ста п'ятдесяти разів це слово використовується у книзі Псалмів. І Давид, він був одним із тих, який найчастіше використовував слово милість і милосердя. Деякі псалми, вони починаються саме словом милість або милосердя. Це тоді, коли Давид усвідомлював свою гріховність і просить у Господа тільки одного – милості, милосердя. Насправді, коли ми з вами винуваті у якійсь ситуації, коли ми з вами відчуваємо за собою провину, Ми хочемо просити тільки одного – милосердя і милості. Я процитую декілька псалмів, які починаються зі слова милосердя або помилуй, це є синонімні слова. І почну я із четвертого псалму, з другого вірша. Давид пише: «Помилуй мене і почуй молитву мою». Далі у п'ятдесятому псалмі, у третьому вірші, Давид каже: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої». Знову ж таки, автор просить милосердя і просить, щоб Господь ще раз і ще раз продемонстрував милосердя по відношенню до нього. п'ятдесят п'ятий псалом, другий вірш. «Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік цілий день, він воює та тисне мене». Він просить милосердя. Далі п'ятдесят шостий псалом, другий вірш. Чудові слова двічі повторюються: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя». І далі прекрасно: «І в тіні Твоїх крил я сховаюся, аж поки нещастя промине. Помилуй мене, Боже». І Псалом сто тридцять п'ятий, який ми з вами читали на початку, має всього-навсього двадцять шість віршів, і двадцять шість разів ми чуємо слово милосердя. І мені здається, скільки би не прозвучало слово милосердя, ми не втомимося його слухати. Воно так подобається нам. Особливо тоді, наголошую, коли ми відчуваємо провину за собою. І більше того, я скажу, милосердя, воно потрібне тільки тому, що існує гріх. Якщо забрати гріх з цієї землі, якщо би не було те, про що брат питає і загадує цю загадку нам сьогодні, якщо забрати гріх, якщо усі ми святі і безгрішні, питання, для чого милосердя Боже? Ми не вчинили жодного злочину, ми не вчинили жодного гріха, а для чого нам прощення Боже? А прощення Боже, милосердя Боже потрібно, тому що ми з вами усі без виключення грішні. І грішні від голови до ніг. Якби ми могли заслужити наше спасіння самі своїми силами, то Ісус Христос не помирав би заради нашого спасіння на хресті. А для чого Христу потрібно було помирати, якщо я, Любомир, сам своїми силами заслужив би спасіння? Я дозволю собі запитати у вас і хотів би почути вашу думку. Що таке милосердя? Як ви розумієте слово милосердя? У тому контексті, що ми з вами вже говорили по цей момент, що таке милосердя? Як ви розумієте слово милосердя?
Ну, це прощення.
Це прощення. Це прощення не моє, але когось по відношенню до мене. Прекрасно. Що таке милосердя?
Проявлення любові
Проявлення любові. Кого? Моєї любові до когось.
Його до нас.
Його до нас, тобто сторони сильнішої, сторони, яка стоїть над нами, або особи, перед якою ми з вами провинилися, вона проявляє любов, вона проявляє прощення по відношенню до мене. Можливо, є інші відповіді, що таке милосердя, що таке милість?
Е, милосердя – це не є премія за якісь заслуги. Я не можу заслужити милосердя.
Корень мило, миловать.
Звичайно. Звичайно, милосердя – це не є винагорода за щось добре, що я зробив. Знаєте, як буває, коли дитина провинилася і розуміє, що буде наказана, вона починає згадувати те хороше, що вона колись одного дня зробила. Милосердя – це не згадувати те добре, що ти колись зробив. Милосердя – це ще раз сказати те погане, що ти вкоїв. Милосердя – це не є щось таке, начебто якийсь приз, який я завоював, тому що сам приклав свої зусилля. Милосердя – це не є компенсація. Мені ніхто не компенсує за ніщо. Той, хто вчиняє гріх проти Бога, він недостойний милосердя. Я ще раз скажу, і Біблія це говорить, той, хто вчинив гріх проти Бога, він недостойний милосердя. Це не мої слова, я приведу п'ять прикладів. І ці п'ять прикладів, вони дуже чітко нам говорять про те, що людина недостойна. Що би вона не зробила у цьому житті, вона недостойна милосердя Божого. Я почну зі Старого Заповіту. Яків, який стільки нагрішив і проти батьків, і проти свого рідного брата. І коли він утік, і коли він повертався назад додому, зустрівшись з Ісавом, Яків знаходився в дуже небезпечній ситуації. Я процитую тільки один одинадцятий вірш із тридцять другого розділу книги Буття. Послухайте, де Яків говорить наступне. Він каже: «Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти, Господи, чинив був своєму рабові». Іншими словами, Яків каже: я недостойний твоїх милостей. Дорогі мої брати і сестри, що би ми не зробили у цьому житті поганого чи доброго, ми з вами недостойні милосердя і милості Божого. Блудний син – це другий мій приклад. Блудний син точнісінько, так як і Яків, визнаючи свою провину, послухайте, що він каже у п'ятнадцятому розділі Євангелія Луки, в двадцять першому вірші. Блудний син, зустрівшись з отцем своїм, він не каже: тато, пригадай, яким я був хорошим до того, як пішов із дому. А він, подивившись батькові у вічі, він сказав тільки дві речі. Перше, він сказав: прогрішився я. Прогрішився я, батьку, проти неба і супроти тебе. І далі другу річ, яку він каже: я недостойний вже називатися сином твоїм, зроби мене хоча б одним зі своїх рабів. Прогрішився і недостойний. Дорогі брати і сестри, ми не краще за блудного сина. І коли ми повертаємося до Господа, особливо в сьогоднішній день, коли ми будемо мати можливість приймати хліб і вино, хотілося б, щоб ми підійшли до цього і сказали: прогрішився я, Отче, і недостойний Твого милосердя. Третій приклад, який я хотів би привести, звичайно, це є Іван Хреститель. Іван Хреститель, він сказав дуже цікаві вірші. Я процитую Євангелія Івана, перший розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш, написано ось як. Іван Хреститель сказав: «Я водою хрещу, а між вами стоїть той, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, але хто до мене був». І завершує він і каже: кому розв'язати ремінця від його взуття, я негідний. Тут використовується трішечки інше слово, не недостойний, а негідний. Я негідний. Розв'язати навіть йому, здається, найменше. Я не можу не згадати, це четвертий мій приклад притчі Ісуса Христа, який розповів про двох чоловіків, які зайшли у храм помолитися. Ми знаємо, що фарисей, один із них, він молився дуже пишно, дуже гарно, він розповідав про свої заслуги перед Богом. Він розповідав, який він хороший, які заслуги, які е, переваги, які хороші речі він зробив. Але коли інший, тобто митник, зайшов у храм, написано, він стояв здалеку. Він навіть не зайшов далеко у глибину храму, він стояв здалеку, він не смів підняти очі до небес, він бив себе в груди, і його молитва заключалася тільки в одній єдиній коротенькій фразі. І знаєте, як ця фраза звучить? Ця фраза складалася з семи слів, і одне із цих слів звучить ось як: Боже, будь милостивий до мене грішного. Це все, що потрібно було цьому чоловіку. Йому не потрібно було розказувати те добре чи погане, що він зробив. Він визнавав свою гріховність. Він сказав: я грішний. Боже, але будь милостивий до мене грішного. Він нуждався тільки одному в милосерді. Зрозумійте, брати і сестри, я стою перед вами, ви сидите, ось, і я дивлюсь на вас. Ми всі з вами однакові. Всі ми з вами згрішили. І всі в однаковій мірі ми повинні сьогодні підійти до нашого Небесного Батька і сказати: Боже, будь милостивий до мене грішного. До мене грішної. Ну і останній приклад. Їх є дуже багато у Біблії. Але я це роблю не для того, щоб вас втомлювати, але для того, щоб підтвердити ту ідею, яку я вам говорю. І сліпий Вартимей. Це п'ятий мій приклад. Сліпий Вартимей, коли дізнався про те, що Ісус Христос завітав у його рідне місто Єрихон, якого він, напевно, ніколи не бачив на власні очі, він відразу гучно почав кричати. І його фраза була одна єдина. Що він кричав?
Він казав: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». А далі ми читаємо, що ті, які були навколо нього, казали йому: замовч. Тому що в нього є набагато важливіші справи, він йде в Єрусалим, щоб померти за людей. І коли Вартимей це почув, написано, він ще гучніше почав волати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Дуже багато теологів говорять, якщо би сліпий Вартимей у той день не зупинив Ісуса, він би так і ніколи не пережив чуда зцілення від своєї сліпоти. Ви розумієте, до чого я це все веду? Я хочу сказати наступне, що сьогодні є день, коли ми з вами повинні зупинити, або, по крайній мірі, кричати і волати, щоб Ісус, син Давидів, не тільки зупинився на нашій дорозі, а щоб Він проявив своє милосердя, свою милість і змилувався над нами грішними. І ми сьогодні будемо мати можливість схилитись на коліно, чи, можливо, стоячи на ногах, сказати: Ісусе, змилуйся над нами. Прояви своє милосердя ще раз і ще раз, тому що грішний я від утроби своєї матері. Дорогі мої брати і сестри, людина, яка, не скриваючи, говорить коротку фразу «Я не вартий», чи «Я недостойний», насправді вона признається у тому, що вона грішна. Людина, яка каже «я не вартий» або недостойний, людина, яка не сміє підняти свій погляд до небес, б'ючи себе в груди, вона хоче сказати про те, наскільки вона грішна. І після цього визнання людина просить у Господа тільки одного. Вона просить милосердя і каже: змилуйся наді мною. Будь милостивий до мене, грішного чи до мене грішної. Дорогі мої друзі, Голгофа – це те місце, де зустрічаються людські гріхи і Боже милосердя. Голгофський хрест – це одне єдине місце, де зустрічаються мої гріхи і Боже милосердя. Я задам вам запитання, що сильніше? Мої гріхи, ваші гріхи чи Боже милосердя? І слава Богу, що Боже милосердя набагато сильніше за наші гріхи. Якими би гріхами страшними ми не жили, які би гріхи страшні ми не скоювали в нашому житті, хотілося би залишити оптимізм, піддати більше підбадьорення і віри кожному із нас у те, що милосердя Боже набагато сильніше за той гріх, який ми з вами скоїли. Все залежить від мене. Я повинен зробити дві речі. Спочатку сказати, що я недостойний, і друге визнати і попросити, щоб Господь проявив своє милосердя по відношенню до мене, до грішного. Голгофа – це є те місце, де Боже милосердя зустрічається з моїми гріхами. І не просто зустрічається, а Боже милосердя перемагає мої гріхи там на Голгофі. Хотілося б, щоб сьогодні ми подивились на Ісуса Христа, розіп'ятого на хресті, і щиро йому сказали: Ісус, я не вартий.
Ви знаєте, коли я читаю про те, як Ісая описує страждання Ісуса Христа, мені хочеться кричати: я не вартий, я недостойний. І хотілося б, щоб сьогодні ми пішли на Голгофу і попросили у розіп'ятого там Ісуса Христа Його милосердя, промовивши тільки одну фразу. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною, будь, будь милостивий до мене грішного. Хотілося б сьогодні зупинитися на Голгофі і сказати слова цього псалму, який ми з вами прочитали. Хотілося б сьогодні зазирнути у вічі Ісуса Христа і сказати Йому: дякую тобі, Господи, добрий бо ти, бо навіки Твоє милосердя. Дякую тобі, Господи, Боже богів, бо навіки Твоє милосердя. Дякую тобі, Владико владик, бо навіки Твоє милосердя. Боже милосердя існує, бо існує людський гріх. Боже милосердя існує, тому що існує мій людський гріх. Бог, Він не зобов'язаний мене пробачати, до речі говорячи. Невже Бог зобов'язаний пробачити мене? А де таке написано, що Бог зобов'язаний мене пробачити? Бог, Він не зобов'язаний мене помилувати. Бог не зобов'язаний мене благословляти. Якщо Бог втручається і заступається за мене, то це тільки по одній причині. І послухайте, як ця причина звучить. Бо навіки Його милосердя. Бог сьогодні заступається за нас і з вами, незважаючи на наші гріхи, тільки по одній причині, не тому, що ми такі хороші, а тому, що бо навіки Його милосердя. Якщо Бог нас милує, то це тільки по одній причині. І послухайте, яка це причина. Пророк Єремія в тридцять першому розділі у третьому вірші дає відповідь на це запитання. Бог сьогодні нас милує тільки тому, що я вічним коханням тебе покохав. І далі послухайте, тому милість тобі виявляє. Виявляється, що Господь проявляє милосердя по відношенню до мене грішного тому, що Він мене вічним коханням покохав. Прекрасне українське слово. Вічним коханням, вічною любов'ю я тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Сьогодні, коли ви візьмете шматочок хліба, коли ви візьмете чашечку із вином у свої руки, пам'ятайте, що Господь милує вас, Господь милує нас тільки тому, що Він вічним коханням, вічною любов'ю нас покохав і Він готовий проявляти свою милість. Тому Боже милосердя існує, бо існує людський гріх. І так як усі ми грішні, це означає, що усі ми нуждаємося у чому? У Божому милосерді. Усі ми нуждаємося у Божому милосерді. Було би так добре, якби кожну нашу молитву ми починали словами сліпого Вартимея: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся наді мною». Ми можемо приймати участь у Господній вечері тільки тому, що Його милість більша за наш гріх.
Сьогодні я маю право прийняти участь у Господній вечері тільки тому, що Його милосердя проявлене на Голгофському хресті більше за усі мої гріхи минулого, теперішнього чи майбутнього. І автор книги «Плачу Єремії» в третьому розділі, в двадцять другому і в двадцять третьому вірші, послухайте, які дивні слова говорить. Це милість Господня, що ми не загинули, бо не закінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика вірність Твоя, Господи. Друзі мої, це чудо Боже, що ми з вами не загинули, і Його милосердя не закінчується. Тому, підводячи підсумок і заохочуючи вас до молитви, беручи сьогодні шматочок хліба, який символізує тіло Ісуса Христа, беручи сьогодні ковток вина, який символізує кров Ісуса Христа, давайте Ісусу в наших молитвах скажемо тільки три коротких фрази. Перша фраза «Я недостойний». Дивлячись на те, що ми будемо тримати в руках, давайте скажемо «Я недостойна». Ми недостойні. Друга фраза, яку я пропоную, щоб ми сказали, тримаючи хліб і тримаючи вино в наших руках, давайте скажемо «Змилуйся наді мною, будь милосердний до мене грішного». І третя фраза, яку я пропоную сказати «Дякую, Господи, добрий бо ти, бо навіки Твоє милосердя, і Твоє милосердя набагато сильніше, аніж мій гріх». Нехай Господь благословить нас в молитвах покаяння, в коротких молитвах, визнання того, що ми недостойні, визнання того, що ми грішні, і дякуючи за те, що Його милосердя сильніше за наш гріх. Амінь. Помолимось. Дорогий друже, ти щойно прослухав проповідь Слова Божого. І якщо ти відчув, що Бог торкнувся твого серця через це слово, якщо твоє серце відкрите для Бога, то я ласкаво запрошую тебе відвідати нашу церкву. Адресу та місце знаходження церкви ти зможеш прочитати внизу цього звернення або ж зайти на наш веб-сайт і отримати усю необхідну інформацію. Повір, я особисто буду надзвичайно радий познайомитись із тобою. Двері нашої церкви та серця усіх членів церкви широко відчинені для тебе, твоїх друзів і твоєї родини. Успіхів тобі та благословінь! З вами був пастор Церкви Благодаті міста Києва Любомир Матвіїв.